Всем привет! Ви на каналі Марко Маркіша, і це, короче, Майнкрафт. Підписуємося на канал, ми додаємо до нового року шістсот підписників. І вийде класний роль, е, ну, класне відео. Підписуємося на канал, шістсот підписників треба нового року. М, Ставимо лайки. Так, і зразу кажу, як під цій серії не набереться е, сорок переглядів і двоє підписників за сьогодні. Ну, і завтра теж рахується. То оце, то буде ще одна серія Майнкрафта. Ну і два лайка теж. І все. Можна і чотири, реально. Можна і чотири. Ні, давайте три, три. Все. От три і все, і хватить. М. Давай быстренько, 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 ну там быстренько. Підписуємося на канал. Підписуємося. Опа. Так. Бам. Короче, знаєте що? У мене і вже, знаєте, що пропадає? Оці, як вони, курки пропадають навіть. Що захочуть, у мене пропадають. Фу, ну, короче, сьогодні ми маємо піти. Пішов геть. Ми маємо сьогодні зробити ялинку. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. В смысле? А, чотири, п'ять, шість. Шість красителів у нас. І дивіться, і стак шерсті майже навіть. Прикиньте. Я тут, ну, багато чого тут зробив. Так, зараз ми, короче, йдемо. Ні, ми беремо ще топорик. Бо на чому, на чому вже буде наша ялинка стояти? Та ну на, я не вірю. Я так поняв, що це буде довго. Давайте, давайте будемо встановляти хоч. За кріпером дебільним. Ей, бляха, я не можу, ну що за дебілізм? Хто придумав цих, цих оленчиків? Ну хто, ну хто придумав? Ну просто, ну це, я не знаю, ну кріпери. Це такі штуки, що вони просто тут вміють. А це вже я тут не знаю, чого кого.
Ой, Боже, я не можу, ну це просто, я не знаю. Премію Дарвіна мені просто треба дати і все. Ще одна зараза! Що за фігня якась така дебільна? Я не знаю. Ой, Боже, ну це такий дебілізм. Ну хто це придумав, цей такий дебілізм? А ні, тут не так у мене було. Я навіть уже і не пам'ятаю, як у мене тут було навіть. Хто придумав кріперів, бляха? Я не взагалі не розумію. Хто їх придумав? Це якийсь реально дебіл був, реально, я вам не, я не можу. Ну нащо їх придумали? Ну це. Я скоро видалю Майнкрафт, реально. Ще, ну ще один підійшов кріпер. Ну нащо? Нащо? За що? Ну я ж всіх годую, ну за що? Ну, дивися. Давай тобі тут так зробимо. Угу. У мене ще й недавно і тут кріпер взорвався. Ну тут ще один на тобі, ну от мені ж мало було, та? Дуже мало мені, то мені треба ще було дати. Так і зробили, блін. Я не можу. Ой, боже, що за фігня якась така дурна? Хто це придумав, цей дебілізм такий? Ну і ще, конечно, конечно. А, ну ще саме найдебільніше поклав двері. Все. Тепер вікно треба поставити. Щось тут недобре. А, ні, все добре. Ні, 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 ми беремо, коротше, це, йдемо, коротше, крафтити. Ще пару. М, Так, сундукове ще там треба поставити, ну, написати. Ну, це капець, це просто провал, це повний провал. Ну, хто це придумав, реально? Хто придумав їх? Я не можу, просто-напросто. О, ну та й дякую. Дякую тобі. Майнкрафт дебільний. Бля. Тепер мені все робити самим.
Короче, я так поняв, що ліпше вже піти. Ну та. Це Петя, це Вася, це Бурундук, все. От такі у мене дру- е, други. Вася каже: постав лайк, підпишись на канал. А цей знаєте, що каже? Не умирай. Постав лайк за це і підпишись. Все, пацани, я вже поспав. А я просто не знаю, що робити зі всіми кріперами. Я, не дай Бог, зараз це все, це все повториться, я не знаю, що я зроблю. Я просто сам себе уб'ю. Я реально. І, кстати, у мене сьомий уровень, бо я, короче, упав ще в каньйон. Я просто тікаю, я просто тікаю, я тікаю, я тікаю, я просто тікаю, все. Я просто не можу вже. Давайте тут поставимо. Оп. Не знати наче. Привет. Давай ми візьмемо. От, а, ні, ти маєш. Не, не. М. Мені інтересно, є ялинка у Майнкрафті чи ні? Опа, оце джекпот. Це ми, от, отут ми вже, отут їх ми застригаємо. Одна, чотири, п'ять. Ой. А ну, як це називається? Листя хвойне дерево. Та нічого, нормально. Ну це похоже на ялинку реально. Ну ж похоже, похоже. Скільки у нас буде іншого типу. Давайте тут навіть візьмемо. сорок два, нам треба десь два стака чи скільки. Та, ну нормально тут так. Не маленько, не маленько. Ого! Отут ми на другій серії будемо ловити рибу. Ні, та не будемо ловити рибу.
Та добре, що тут є хоча б прохід. Так, і що тут скільки ми. О, ну нормально пойдет нам десь. А, то ми маємо ще і зробити дерева. Та от би ще пьосика тут на якогось би знайти. Мені тільки одне най... е, е, я хочу зрозуміти. Все нормально. Ну, а дуба я не знаю, скільки нам треба реально. Я не знаю. Слухайте, а може виростити от таку, коротше, отаку, отаку дерево, отаке дерево, а? А та й і виростити його, і все. Ні, ну, як зробити мутанта дерево, це я вже майже не знаю, як зробити. Скільки нам, ага, нормально. Повезло. Ай! Ай, все. Ми тут чуть-чуть заберемо у вас ягодки. Добре, містер? Все, дванадцять у нас уже. Ё-моё. Блін, так хочу знову відправитися в подорож, тільки вже не знаю як. Так, нам треба десь стак. Стак, стак, стак. Стак нам треба. Стак треба, стак, стак. Ні, навіть я не знаю, але ми до Нового року маємо успіти це зробити. Або на святий вечір. Хто не знає, це святий вечір, це, ну, Ісус. Коли маємо йти колядувати. Бобик, привет! Рибу хочеш? Хочеш ягоди? Блін, не хочеш. Блін, так хочу тебе ударити, як я не хочу перевіряти. Бо він може мене вбити. Кстати, і я тепер поняв, хто це вбиває овечок моїх. І що заразу мою за овечок убиваєш, а? Як ви туди про... А, про... Туди, туди, коротше, йдете? Скільки шістдесят, ще треба чотири. Оце. Все, стак уже є. Так що погнали ми. Зараз буде паркур. Оп! Нічого собі, який паркур. Паркур! Кстати, це вроді би має бути водорослі. Це вроді би має бути водорослі. Блін, а вони ножниці мають? Та, вони ножниці. Та, вони ножниці. Це що? Морська трава? Морська трава, я думаю, що це вод... А, ні, ну, в принципі, морська трава це і є водорослі.
Так що, Марк, будь ласка, не тупи. Ні, ну то ми маємо добути стак. Стак цього це шерсті. Стак та ще пару, щоб встановити кі, е, килим у нас. Я не хот... я не хотів, я не хотів, я не хотів, вибач. Я... Опа, е, біжимо, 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 быстренько. І оп, все. Десять, все нормально. Повезло, повезло. Так, давай быстренько, быстренько, быстренько. Быстренько, быстренько, быстренько. Біжимо, давай, быстренько. Тут що? А, тут то ми посадили. Быстренько, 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 быстренько. А на що ми быстро йдемо, як нам треба отут зробити ялиночку? Десь на цій поляні, отут. Давайте реально будемо робити, тільки я не знаю, як це зробити. Нормально зробити. Ні, ну давайте у нас, коротше, буде, коротше, десь дерево на три, три на три боки. Блін, треба замість ножниці поміняти цей. Ну, ну десь на чотири, чотири на чотири, десь так, я не знаю хоч. Ну, десь так. Ну, давайте будемо так строїти, робити. Будемо робити таку ялинку, яку нам схочеться. Ні, ну, в принципі, десь має ця ялинка. Блін, а як я спускати? А, та паркур. Отут я зроблю нам не таку малесеньку, а ну, блін, як я боюся. Добре, а хто, а хто ризикує, хто не знає хто. Я не знаю цю поговорку. Так, ну я думаю, що нам та, десь так стане. І давайте. А, ні, посередині не можна в Майнкрафті ставити. Шкода. Давайте ми тут доповнимо і стриб, стрибнемо. Уху! Повезло, повезло, повезло! Йо-моє, це яка везучість! Це така везучість! Це просто... Я просто на одному міліметрику, просто на одному мілі- міліметрику зачепився. Ну, хоч зараз у мене везучість, ну. Йо-моє, ну це така реально везучість. Аж руки дрожали, реально, аж руки дрожали. Або я умру, або я здохну, або щось, і щось інше. Йо-моє, це капець.
Це як лизни, куси, щось не знаю там далі. Йомаю, ну це капець, так руки дрожать, капець. Я ж задоволений. Так. Коротше, на цій серії. Опа, а там наш дубик. Та тут. А, та я чого не можу? Та вот чого я не можу. Ну нам, бо мені треба їсти. Давай быстренько. Все нормально. Так, оцей ми блок поламаємо. Блін. Щось я не придумав. А, то все, вже вечеріє. Цей стовбур має так і стояти. Ну, це не я. Ну, добре. Все, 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 все. Спати я хочу. Спати, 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 спати. Зато нормальний вечір. Тепер спати я хочу, спати, спати. Ура, спати можна. Так. Я надіюсь, нас не вб'ють. Не вбили. Ура! Скільки нам треба було ж так ще дерево взяти. Стак дерева треба. Стак дерева. А, то я сюди зайшов, та правильно, стак дерева, все. Так, ну як ми маємо це дерево робити? Ну, ялиночку нашу. Десь такою приблизно. Може так зробити? А, ні, тут ми маємо отут ми маємо оце вообще. Все нормально. Та, щось тут непонятно. Давайте ми тут так немалесеньку доріжку зробимо. І як завжди, я не там поставив. Там. І через два боки знову робимо таке саме. Чи ні? А давайте через один просто-напросто.
Це якась бензопила вже була. А не. Та давайте так просто будемо робити і все. Блін, та ми маємо зробити, знаєте як? Так само, як тут. Так само, як тут ми маємо зробити. Ще одна така сама має бути. Чи два там має бути, чи один. А ну подивимось. Ні, два. А, то вже все, так пішов уже. Ні, ну, в принципі, в принципі. Нормально у нас поки що получається. А Денис нам де стане. Опа. Ой, ну це капець, це так довго будемо робити цю ялинку, капець. Це якось треба на дві серії розділити. Реально, нам треба це на дві серії розділити. І ну, в принципі, я другий поверх повторив. В принципі, можна сказати. А тепер я вже лізу наверх. Робити ще один поверх. Блін, ну та на другий поверх я вже точно не залізу, я вам говорю. Так, нам треба тут поки що якісь деякі деталі поставити. От тут такі. Не малесенькі деталі, я казав. Ні, ну, в принципі, це похоже на ялинку, в принципі. Можна сказати, тільки треба чуть-чуть більше. Давай. Опа. Ну, не малесенькі такі. Так. Ну, ми другий поверх зробили, нам десь ще треба десь таких самих зробити. Парочку.
А, ні, тут у нас не так. Отут у нас так. О, все. Тепер правильно. Отут так. О. Ну, в принципі, вже нормально. Ну, коротше, добре, давайте на другу серію вже залишимо цю ялинку. В принципі, ну, вона гарно виглядає, гарно. Прикольно. Тільки давайте другий поверх зробимо вже нормальний. Бо нам не стане цього. Так, тут три має бути. Ні, ну. Я не знаю. Та йома, я ще й не то ставлю. Не, ну капець. Повний капець. А та ні, тут має бути так. Так, все. Вроде бы нормально. Все нормально. Не, ну, в принципі, в принципі. Ялинка гарна. Ну, нормально, пойдет така. Не, ну, в принципі, в принципі, в принципі, нормально. Так, ну нам ще треба її прикрасити так. В принципі, в принципі, нам треба її прикрасити немалесенько. Ну, так, можна сказати. А, вже все пішло. Бім-бум. А та й вже, а ні, я той самий роблю поверх.
Ну і типу така якась верхушка. Все. Чи може якось її по-іншому зробити? Може, взагалі вон так? Зараз вам покажу. Ну і так далі. А? Як ви думаєте, може так зробити її? Ну, типу, в принципі, так може якось, а? Хм. Ну, добре, давайте на сьогодні це все. Всім пока. Пока.